Дозволено на цьому водойомі п'ять вудочок, чотири завезли, ну і п'ятий готуємо фідер. Наш чудовий фідер, везучий. Що, закидаємо.
Чудово. Покажу вам відразу, куди нас поселили. Ось така бесідка. Чудова бесідочка. Е, стіл. Тут ночувати чудово. Ні комарів, напевно, не буде, а може й будуть. Ось так. Ось такий ставочок. Хто здогадається, де ми? Де ми сьогодні? А ще на території цього ставка є ось такі чудові будиночки. Давайте зайдемо всередину, поки хазяїна нема, і подивимося. Чудовий будиночок. Ух, пластикова. Щось закрито. Ой, відкрито. Чудово! Тут можна переночувати. Диванчик чудовий. Кухонька, а ну подивимося, вода є чи нема? Є. Вода є, чайничок, холодильник. Е, всіх запрошую на цей ставок. Туалет, душ. Все чудово. Друзі, круті умови. Приїжджайте на цей ставок.
Автомат.
Не можу підняти. Кілограмчиків п'ять. Чудова рибалочка. Друзі, на добу приїхали. Ставочок Писарівка. Ось такі карасі. Карпи. Підняти не можу. Підняти не можу. Ну, ви бачите все. О, чудово. Ух. Карпуша здоровий, здоровий. Десь, мабуть, чотири. Ну що, перегружаємо нашу точку, що буде живе. Веземо, випускаємо наш ставочок. Пруд Писарівка. Рекомендую. Чудова рибалочка. Відпочили, показую вам будиночки, які можна і душ прийняти. Дуже чудове місце. Ставок Писарівка. А, ось такий він собі. Йдемо. Риба з Писарівки їде в Коротичі. Подивимося. Це ми наловили за За добу. Добова рибалочка. Карасі ось такі, подивіться. Чудові карпуші. Великий мертвий, ну. Ух. Дивіться, які карасі, жирні. Фух. Чудова рибалочка. Рекомендую. Пруд Писарівка. Недалеко від Харкова. Отакий у нас трофей є. Ось такий маленький.
Уходит в родную стихию. Маленького они хотят запустить себе в озеро, а большого сейчас отпускаем.
Так.
Риболовний комплекс Писарівка.
Так. Карасі побачили які, так?
Гарні, гарні карасі.
Так. І <coughs> попався на вудочку. Ось такий. Коту.
Бандит. <laughs>
<laughs> Так. Друзі, рекомендую. Ставок Писарівка, дуже великий водойом, дуже чудовий. Ось така рибалочка. Так. Випускаємо. Живий.
Да, да, отпускаем. семь двести шестьдесят пять.
І карпуша у нас сім двісті. Ну, короче, шість з половиною.
Минус восемьсот двадцать грамм. шесть с половиной, да.
шість з половиною карпуша. Ось такий карпуша. Так, пруд Писарівка. Запам'ятали. Все, друзі, до зустрічі.